Сьогодні розпочалася передача бюлетенів на виборчі дільниці. Останні, кажуть в КВУ, абсолютно готові до проведення другого туру виборів. Склад окружних комісій змінився практично наполовину. Так як Верховна Рада таки внесла зміни до закону, доведеться вивчати й нові правила гри.
Зірвати вибори через відсутність кворуму практично неможливо, тому що скільки буде членів комісії, кворум буде. З іншого боку, внесення змін до закону за кілька днів до виборів призводить до того, що будуть обов'язково плутанини і в певних випадках можуть бути серйозні конфліктні ситуації.
Орієнтуючись на перший тур виборів, КВУ уже прораховують можливі порушення, спроби доголосування, виїзні голосування, а також непідписані бюлетені. На останній факт звертають особливу увагу мешканців, адже без автографу члена ДВК голос не буде враховано. І ще уже зараз говорять про підкуп прикарпатців. Кілька кримінальних справ за цим фактом порушено ще за результатами першого туру.
Громадянам пропонували певну суму грошей взамін на те, що людина напише розписку, що вона отримала таку-то суму грошей для того, щоб проголосувати за кандидата, але за кандидата опозиційного, так, скажімо, тобто протилежному тому, який дає гроші. Фактично, такий матеріал дає можливість потім зробити підводку, так, бо ми знаємо, що обидві сторони активно говорили про масові фальсифікації, таке інше. Тобто такі документи, якщо вони збираються, можливо, вони збираються для того, щоб у випадку, якщо потрібно буде оскаржувати результат, можуть бути використані.
Спостерігачами від обох штабів дільниці покриті сповна. Окрім цього, за виборчим процесом дивитимуться і міжнародні фахівці. Вже завтра, кажуть в КВУ, проведуть навчання для спостерігачів. Зважаючи на зміни в законодавстві, люди повинні знати, як правильно фіксувати порушення, оформляти їх та які фактори вказують на правопорушення.